У Дніпрі просто на вулиці стріляли в дитину. 6-річний хлопчик зазнав тяжкого поранення. Він у лікарні. Це сталося пізно ввечері в одному зі спальних масивів. Разом із мамою дитина йшла з магазину у бік парковки. Саме тоді дорослі почули постріл, а дитина поскаржилася на біль у грудях. Зараз життю хлопчика загрози немає, хоча пострілом пошкодило легеню. Дитину прооперували, кулю вилучили. З'ясувалось, у хлопчика влучила куля від патрона Флобера, випущена з пістолета. Правоохоронці розглядають різні версії стрілянини, водночас схиляються до того, що дитина стала випадковою жертвою хуліганів, які розважалися зі зброєю. Мама дитини пригадує, що після пострілу бачила підлітків, які хутко бігли геть.
Вирогідніше за все, що це було, мабуть, з хуліганських спонукань. Ми будемо опитувати і учнів, і персонал шкіл, які поблизу є, для того, щоб, можливо, встановити, хто з хлопчиків міг або говорить про те, що в нього є пневматична зброя.